Вітання усім з мого села на Полтавщині. Сьогодні запрошую вас до подорожі, але показувати сьогодні буду не вулиці, а сільські околиці, а також природу. Влітку я випускала відео, в якому розповідала про наші береги та осушене болото. Оце місце, що я зараз показую, називається в селі Шпиль. Ну, якщо звернутися до словника української мови, то це слово тлумачать як вершину гори чи горба, або ось знайшла ще одне визначення слова шпиль – горб, невисока кругла гора. Оце саме якраз і підходить. Це ось вулиця Набережна, невеличка вулиця, а це, власне, шпиль. Раніше тут випасали сільську череду, зокрема череду нашої вулиці. Оце я ось підходжу до води. Е, болото, коли осушили, то його порізали безліччю каналів, е, які в нас називались просто канави. Вони раніше були чисті, не було верболозу. На схилах росла мати й мачуха, навесні раненько зацвітала. Її жовті квіточки збирали і сушили, використовували для лікування простуди. Зараз все позаростало верболозом, котики тут квітують, і шпиль уже давно розораний, його роздали під городи. Влітку я розповідала, що на болоті раніше у п'ятдесятих ще роках видобували торф люди для своїх потреб. І тому тут на торфі гарно все родить. Шпиль по центру розділений дорогою, нею я спустилася донизу, і тут така водойма. В селі вона називається Кар'єр. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році тут е, видобували торф і вивозили його на колгоспні поля для удобрення. Водойма раніше була чиста, ще років двадцять тому, пам'ятаю, коли ми садили тут город, батьківський город, якраз він крайній тут біля води, то водойма була чиста, тут ще й човен стояв завжди з краєчку. Зараз з кожним роком все більше і більше заростає очеретом, верболозом. Зате тут живе багато різних птахів та інша живність. Ось послухайте.
Я стою біля кар'єра, тобто внизу, з іншої сторони верби, за вербами болото, там дорога на вулицю Набережну і ліворуч пиля водойма, вона теж уже заросла очеретом. І там городи нашої вулиці. Зараз я йду вздовж берега цієї штучної водойми, хочу обійти з іншого боку і показати вам. Ще зовсім недавно біля цього дерева ріс такий кущ калюжниці, жовті квіти навесні розквітали на болоті, їх було багато. Зараз уже взагалі не бачу, і цього куща вже давно немає, тільки на світлині зберігся. Під ногами багато де в улоговинах ще стоїть вода, тому треба дивитися уважно, щоб не вскочити. Під ногами потріскує сухий бур'ян, тому що влітку тут височенні зарослі, кропиви і різного бур'яну. Зараз він увесь сухий і під ногами все тріщить, ніби не тендітна жінка йде, а якийсь ведмідь лізе.
Ви бачите, як краї цього кар'єру так заросли верболозом, що до води майже неможливо вже підібратися. Тільки подекуди ще є такі місця, де можна підійти. Але, власне, води вже майже й не видно, тому що все заросло очеретом. Я вже обходжу з іншого боку. Котики гарні. І вся водойма в очереті. Раніше його використовували для будівництва. Це на інший бік канава, і там болото. За болотом річка і сусіднє село. Але зараз болото вже все поросло верболозом, тому не видно нічого, тільки коняка пасеться на зеленій травиці. Хоч якась стабільність щороку, коли б я не приходила навесні сюди, у шпиль, на болото, коняка на місці. Оце від кар'єра до цієї канави тут завжди навесні струмочок такий протікає. І мені потрібно цю водну перепону зараз якось перескочити. Сподіваюся, що вдало. О, камера стрибала, то я стрибала через струмок. Показую вже водойму з іншого боку, там десь вдалині видніються хати нашої вулиці. Я обійшла цей кар'єр, іду вздовж канави цієї, за якою вже болото. Тут у мене є одне дерево, яке я дуже люблю, така величезна, величезна, гарна верба. Тільки за сухим бур'яном нічого не видно, але сподіваюся якось показати її. Ось підійду ближче. З кожним роком, коли б я не приходила, верба і все навколо неї заростає кущами бузини.
Скоро до неї зовсім ніяк буде підступитися. Крім того, хтось її вже запалював. Таке гарне, величезне дерево. Я не знаю, скільки його в обхваті. Стоїть над самою водою, мабуть, тому таке велике виросло. Я люблю великі дерева. Ну і крім того, верба – це ж символ України. Ось, здалеку показую. Там раніше через канаву лежала колода, по якій можна було перейти на інший бік, на болото, але сьогодні колоди немає, тому я не змогла перейти. Іду до городів, де городи нашої вулиці. Оце ось показую в так званих берегах. Як я вже казала, закінчуються городи, тут ростуть дерева, це природа наша. Тут є проліски, але цього року щось їх іще мало. Дорога ще не висохла, це теж добавки до городів. І от там звідти, де видно верби, то я там ішла понад канавою, а далі вже болото. Це тут закінчується моя вулиця, точніше городи, цією дорогою виходимо, там ставок. Ця дорога веде на болото, де пасуть влітку череду. Ця частина вулиці. А цією дорогою я буду повертатися назад до свого дому. Там далі теж заболочена місцевість, там вже далі інша вулиця, в кінці городів теж болото. І так аж до сусіднього села. Ще ось знайшла проліски. Якось їх мало в цьому році. Оце так находилася, розвіялася, позитивних емоцій набралася. Повертаюся я попід городами. Там за деревами шпиль, де я починала, звідки я починала свою розповідь і свою подорож разом з вами. Хоча навряд чи хто додивиться це відео.
Там он біля хати лелече гніздо. А я підходжу до того роздоріжжя, з якого починала своє відео. Дякую усім, хто був зі мною, хто додивився. До нових зустрічей! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.